Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні екстрений випуск, але випуск позитивний. Про щасливчиків квітня. Хто, хто ці люди? Дочекайтеся, я скоро повернуся до вас. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам за лайки, коментарі та репости цього і всіх інших відео. В чому суть сьогоднішнього нашого з вами діалогу? Коли я робила прогноз на квітень, я помітила для України, я помітила, що Юпітер несеться просто на сумасшедшій швидкості. <laughs> І я зрозуміла, що він не буде робити більше торкань. Один раз торкнеться планетки і все. Тому цей випуск екстрений. Бо Юпітер – це планета великого щастя, зірка королів. І коли він торкається якоїсь нашої планети позитивно, благосно, у нас виростають крила, ми наповнюємося оптимізмом, ми творимо, можемо, звісно, трошечки витворяти, але більше все ж таки творимо, літаємо, даруємо благость іншим людям. Тому я вийшла в цей етер, щоб попередити всіх щасливчиків цього місяця. Бо Юпітер пронесеться дуже швидко і треба вхопити удачу за хвіст, а то може й обійняти її всіма своїми фібрами душі. Ну що ж, не буду більше томити, почнемо просто зараз. Хто ці щасливчики квітня? Це, звісно, тільці, які народилися з сьомого по чотирнадцяте травня. Але тут є маленький нюанс. З усіх щасливчиків місяця тільці з одного боку дійсно будуть офігезно щасливі. <laughs> Вони будуть радісні, вони будуть дарувати цьому світу позитив попри все. Ракетні обстріли, втрати, небезпека. А вони посміхаються, а вони окриляють, а вони надихають нас. Тож, якщо у вашому колі такий є тілець, тримайтеся за нього всіми руками, ногами і фібрами душі. Але з іншого боку, ми ж не знаємо нюанси гороскопу, а я нагадаю, що гороскоп, справжній гороскоп, це точний час народження, так, який дає нам ще сітку домів на ці дванадцять знаків зодії, які ми маємо. І тому ваше сонечко та Юпітер можуть відноситися до домів, ну, я їх називаю дома хвороби, Є один дом небезпеки серед них, так чи інакше, якщо ваш Юпітер і Сонце мають відношення до цих домів, то цей транзит не буде таким, знаєте, стовідсотково позитивним для вас. Тобто, з одного боку, у вас буде такий неубієнний оптимізм, і ви дійсно легко вирішите всі негативні історії на квітня, а з іншого боку, це може бути небезпека для вашого здоров'я. Десь або хронічні захворювання, або, не дай Боже, травма, або, не дай Боже, ще так захворіти, щоб в лікарню потрапити. Тому що це все, що я назвала, це може бути відношення до одного з домів хвороби. І тоді такі небезпечні ситуації можуть бути. Тому, з одного боку, я вас попереджаю, що у вас щасливий квітень, а з іншого боку, тільці, які я назвала, будь ласка, так, трошечки easy, легенько. Так, хочеться порхати десь у небі, радіти всьому, пташкам, сонцю, квітам, але так, не забувайте, що ми ножками йдемо по землі. В принципі, тільці дуже прагматичні люди, не відірвані від землі, я знаю, але я маю вас попередити. <laughs> А тепер в мене тузи в рукавах. <laughs> Дійсно, щасливчики квітня. Просто беззаперечні щасливчики квітня. Хто вони? Поїхали. Це козороги, народжені з сьомого по чотирнадцяте січня. Риби, народжені з сьомого по чотирнадцяте березня. Овни, народжені з шостого по тринадцяте квітня. Близнюки, народжені з сьомого по чотирнадцяте червня. Раки, народжені з восьмого по шістнадцяте липня. Та діви, народжені з дев'ятого по шістнадцяте вересня. Ось такий великий спектр щасливчиків. Якщо ви в цьому списку, так і хочеться сказати, давайте, гей-гей, щось робіть, але, але у нас дійсно коридор затемнень, там ще з другого квітня ретроградний Меркурій. Посилання на ці відоси я обов'язково напишу внизу в описі. І що тут скажеш? Ну що тут скажеш? Якщо вам удача несеться просто в руки, хапайте її руками, ногами, головою і всіми фібрами душі, як я вже <laughs> казала. А, починати щось нове, а, треба дивитися взагалі, якщо от покласти руку на серце, чесно, так, треба дивитися повністю гороскоп, повністю всі ваші впливи зірок. Тому що, з одного боку, коридор затемнень говорить про підкреслено кармічні речі. І, можливо, вам несеться дійсно кармічна нагорода за те, що ви молодець. З іншого боку, в нас ретроградний Меркурій. От якби не він, все було б набагато красивіше. Але Ну, що я вам можу порадити? Е, якщо гарна пропозиція несеться вам в руки, а у нас ретроградний Меркурій, е, ну, якщо можна, не починайте важливу справу, наберіть ще інформації, е, покомунікуйте зі своїми партнерами, ну, виясніть, чи можна почати вже там е, в кінці квітня, останні дні десь, або вже в травні. Якщо ні, ну тоді просто розумійте, що це може бути як певне тренування, ви запускаєте якийсь проєкт, ви щось робите, але можуть бути певні нюанси, тобто потрібно бути до всього готовим, розумієте? Перш ніж Едісон винайшов лампочку, то в нього скільки там було експериментів, напишіть мені в коментарях, бо я не пам'ятаю, ну десь вісімсот або вісімсот з чимось, або ще навіть більше, навіть якщо п'ятсот. Вибачте, це ха, кожен експеримент, це його запиши, хто там, що там, що ми робимо, під'єднуємо, та-та-та-та-та-та-та-та. Не один папірець потрібно списати. Робимо вкл, не працює. Угу. Так і записуємо в протокол дослідження, натисли, не працює, та-та-та-та-та-та-та-та-та, а, які висновки зробили, і це щоразу. І це ж не просто наодинці, так, це ще ти з колегами це робиш. А, тому, знаєте, вісімсот невдач, щоб на вісімсот перший раз у вас все получилося. Тому, якщо удача, я ж кажу, несеться вам просто в обійми, обійміть її у відповідь та й будьте благословенні, хай <laughs> крила Юпітера, зірки щастя великого та зірки королів несе вас у світле майбутнє. А тепер інформація буде для тих, хто знає свій гороскоп дуже добре. Ну, принаймні космограму, принаймні положення планет. Тож, якщо у вас натальні планети або виражені точки, ну, от кармічні, до прикладу, точки, східний місячний вузол, білий чи чорний місяць, або куспіди домів потрапляють, ну, у вас відректифікований гороскоп, і куспіди домів точно потрапляють в ці сектори екліптики, тоді ура, круто, ловіть хвилю удачі. З вісімнадцятого по двадцять четвертий градус Тільця, Козорога, Діви, Овну, Близнюків, Раку та Риб. Ну що ж, я вже просто відчуваю, що щасливчиків стало набагато більше.
Але якщо ви не почули себе або раптом ви не знаєте ще свою космограму, в мене на каналі є цілий цикл лекцій, куди я вас запрошую, можете прослухати. Якщо наважитеся піти навчатися, на ретро Меркурії можна. Ми починали колись з однією групою. Група була мінімальна, дві людини. <laughs> Але, знаєте, кожен урок був настільки глибокий, ми занурювалися в такі речі, що я говорила: вау, а що так можна? Тобто мені дуже сподобалося. А там одна дівчинка зійшла, з, так би мовити, з навчання, а інша зайняла її місце, бо я думала, що ж це, я буду з однією дівчинкою займатися. Ну, якщо потрібно, то буду. А, тому були такі перестановочки в дусі ретро Меркурію, але тим не менш це прекрасна група, дівчата практикують, і одна дівчинка, вона дуже серйозно практикує і навіть викладає астрологію зараз. Ось така група в мене була на ретроградному Меркурії, тому що, тому якщо хтось ще сумнівається, ну, якщо хочете, то сумнівайтеся, а як ні, то велкам на мою школу. А для тих, всіх інших, хто зараз прослухав і нічого не отримав собі, і таке, ну, позитивний, екстрений випуск, а де ж той самий позитив, Альбіно? Зараз, хвилиночку, показую. Щоб не втратити магію, я взяла три колоди карт. І зараз буду тягнути підказку для вас. Тож просто зараз, ну, якщо у вас є три питання, можете загадати на три питання. Перша, друга, третя колода. А зараз я покажу, познайомлю вас і, можливо, ви по самій колоді ще оберете варіант. Так, це перша колода в мене, ті самі казкові таро, з якими я знайомлюся. Бачите, які вони красиві, просто надзвичайні. Так, тут треба зробити так, щоб не було перевернутих значень, бо я з ними ще не знайомлюся. Отже, це колода номер один. Колода номер два. Симболон. Карти наближені максимально до астролога, тому так само я з ними граюся. <laughs> Подивіться, можливо, свою відповідь ви хочете почути від цієї колоди. Тут я так само не буду брати перегорнуті значення.
Не знаю, чи бувають вони в цій колоді, це, мабуть, я взагалі догори дригом взяла.
Так, зрозуміли, так? Добре. І нарешті номер три колода. Це мої перші метафоричні карти. Боже, я з ними вже... А, щас двадцять четвертий рік. Боже, п'ятнадцять років разом.
п'ятнадцять років Карти! Ми з вами п'ятнадцять років разом. Неймовірно.
Так, у мене навіть коробочка, нижня частина десь загубилася, книжечка загубилася, але я вже вивчила їх на пам'ять. Ось така колода метафоричних карт. А, ні, книжечка є, бачите, <laughs> книжечка є, все добре. Вже в мене їх багато, тому трошечки забуваюся. Так само тут немає перегорнутих значень, вони дуже красномовні, дуже красиві. Тож я вас з ними познайомила. Ну що, загадуйте або ставте на паузу, якщо ще не придумали питання. І поїхали. Так, раптом вийде перевернуто, я не буду працювати з перевернутими, а, тому не рахується, я переверну обратно. Зараз хвилиночку перевірю. Так, ну, наче все вірно. Так, колода номер один. Відповідь, підказка вам на квітень місяць. О, ні, це забагато, і вони не перевернулися. Ні-ні-ні, це я трошечки хвилююся. Увійшла в певний раж. Так, підказка, ось вона. У, пентаклі, ну що, чудово, що я можу сказати? Пентаклі – це паж пентаклів. Так, це паж пентаклів. Ну що ж, чудово, якесь починання у квітні у вас може бути. І хороше, грошове, успішне. Пентаклі – це завжди, знаєте, як ремесло. Це тільцовська тема, <laughs> до речі. Недарма Юпітер зараз іде по тільцю. Можливо, захочете а, співати, малювати. От не, не зважайте на коридор затемнення, не зважайте на ретроградний Меркурій. Малюйте, співайте, шукайте, можете йти там в якісь гуртки. От, але це що, вам так само, ой, вибачте, це вже десь я, ага, ось вона. Це допоможе вам потім, коли вже ретроградний Меркурій відпустить, почати гарну, успішну справу. Я бажаю вам успіху. До речі, це, що я показала, це а, називається страшний суд, але е, вищий суд я його називаю. І бачите, по кольорам мені зараз дуже імпонує такий відтінок фіолетового. І мені імпонує ота сова, яка там, бачите, сидить на гільці. Та й дівчата в білих сукнях. Прикольно. Ну, а це я так просто <laughs> похизувалася своєю новою колодою. Так, колода номер два. <clears throat> Симболон. Так. Поїхали ваші питання і відповідь, підказочка з простору. <clears throat> Так, хочеться мені показати, що я там не підтасовую, але мені незручно, тому, вибачте, ну вже ви довіряєте мені, тому що там? Ммм, яка цікава карта випала, бачите? А, це цей дудочник, так, який звільняє місто. Звільняє місто, це казка там дітей, так, він, здається, виводить. Ну, кудись веде. Тобто, дивіться, важливо зрозуміти, хто ви в цій історії. Дудочник, який веде інших кудись. Куди? Подумайте, чи туди ви ведете людей. Якщо ви людина з натовпу, яку ведуть, так само подумайте, нафіг воно вам потрібно. І ще ретроградний Меркурій вам допоможе це зрозуміти. Медитуйте, медитуйте, бо ну, така неоднозначна. Тут у нас що? А, Меркурій, близнюки, так, близнюки мають якраз двойственність таку, так? І у вищому прояві це інтелект, це інтелект, це вищі знання, а в низькому такому прояві це лгун, обманщик, мошенник, наперсточник, кручу, верчу, запутать хочу. Тому, дивіться, ризик такий є. От. І ще тут що? Це Плутон і Скорпіон. Ну, Скорпіон, там, де Скорпіон, там завжди є елемент агресії, є елемент трансформації, так? Можливо, ви, а можливо, ви кудись виходите, навпаки, дійсно, з такої важкої ситуації у світло. А, тому вам потрібно зрозуміти, хто ви в цій всій історії. А може, ви та дудочка, яка грає музику і кудись веде людей на світло, так? Бо музика, творчість – це прекрасно. Я творча людина, тому я фанат творчості і, мабуть, в кожному етері я про це говорю, що це вихід, це правда. Я скажу чесно, я пішла на вокал, і сьогодні у мене був перший урок. І тому я така, як бачите, якась відновлена, грайлива. Я навіть забула, що сьогодні тридцяте, і я попереджала всіх, що будуть, можуть бути масовані ракетні обстріли, потрапила в метро якраз а, <laughs> в цю повітряну, тому що я їхала на свій перший справжній урок по вокалу. Що можу сказати? Це чудово, це дійсно терапія. Тому малюйте, співайте, танцюйте, ідіть на йогу, пілатес, що у вас там поруч, є басейн, ідіть на плавання. Це так само чудово. Я вже дивлюся на водичку, задивляюся, вона манить. Вона говорить: Альбіна, я скучила за тобою, йди в мої обійми. Ох, я б зараз скрізь би побігла, але, але треба все робити по черзі. <laughs> Так, ну що, Ну, це я так собі говорю, бо я така людина, знаєте, авантюрного складу. Я не прораховую все до кінця, і я можу вдатися в таку авантюру, знаєте, і сюди піти, і сюди, і сюди, і сюди, в десять гуртків, і скрізь встигати, але потім надірватися. Тому або фінансово, або по здоров'ю. От, тому це я більше для себе говорила. Якщо ви теж така авантюрна натура, напишіть мені, будь ласка, <laughs> бо, як то кажуть, подібний, подібна енергія притягає до себе подібну енергію. От, тому, якщо ви надихаєтеся мною, любите мене слухати, про що ви пишете, так, мені це приємно, і це якраз закон резонансу. А ті хейтери, яких я там бішу, чи своєю зачіскою, чи своїм реготом, чи там ще чимось, якимись там операціями на очах, чи думаєш, боже, ну народ, ну оце фантастика, не фантазія, це вже фантастика наукова. От, ну добре, хай це все йде туди, звідки прийшло, а від мене йде світло і любов всім добрим людям на планеті Земля. Отже, колода номер три. Ваше питання і моя відповідь, підказка вам на квітень. Зараз отут оцим пальчиком. Оцьо-цьо, оцьо, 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 оцьо. Божечки мої, яке щастя, я вас вітаю. Це означає, що, можливо, ви в квітні вийдете заміж або отримаєте пропозицію. Так, коридор затемнень, так, ретроградний Меркурій. Я коли підбираю дату, я не раджу, коли ретроградний Меркурій, тому що це ж так само офіційна реєстрація, вам мають видати свідоцтво. Ну, але якщо, ну, до прикладу, ваші діти одружуються, да, і ви там, ну, до того не маєте справу, хай одружуються, благословіть їх. Але ж це ж для когось підказка. То я вас вітаю, або ви підете на весілля, ну, це чудово, або отримаєте пропозицію. Ну, якщо понесете заяву в РАКС, то будьте дуже-дуже-дуже уважні, бо ретроградний же ж Меркурій в нас майже до кінця квітня. Ой, а в цілому дуже прекрасна, дуже позитивна. Тобто вам може бути і ділова пропозиція. Ну, це прекрасно. Боже, така фіналочка цього ефіру прекрасна. Я дуже рада за всіх. Напишіть, будь ласка, в кого варіант три. Будь ласочки. Так само поділіться, який хто обрав варіант. І потім, до речі, коли пройде час, то напишіть, наскільки ця підказка була актуальна. Тому що я знаю, що ті, кому я роблю такі підказки, вони всі в захваті. І от на майстер-класі «Карма і я» я роблю такі підказки, і люди отримали вже свої підказки в коридорі затемнень. І вже кажуть, програється, просто, каже, настільки глибоко ви в суть саму потрапили. Так, я ж не знаю, я довіряюсь потоку і з потоку дістаю вам підказочки. Ну що, мої дорогі, мої любі. Квітень – прекрасна пора, коли квітне все, зеленіє, пташки співають. Боже, хочеться жити, хочеться любити. Мені здається, так, з точки зору впливів зірок, квітень для України непростий. Але на цьому позитиві, який дарує нам природа, мені здається, ми все подолаємо, все пройдемо разом з вами до перемоги. Тож бережіть себе, бережіть Україну, головне, бережіть свою внутрішню дитинку, дівчинку чи хлопчика, який мрійливими очима дивиться на цей світ. І все одно війна, війна чи не війна, скільки б нам рочків не було, сорок, п'ятдесят, вісімдесят, внутрішня дитина жива. І поки та внутрішня дитина жива, живі і ми. І з того стану черпаємо енергію і натхнення. Бережіть себе. Всіх люблю, обіймаю. І до скорих наших обов'язково переможних зустрічей. Пока-пока.